Сьогодні, 14 лютого 2019 року, Майдан Громадський контроль, а також Альянс Української єдності разом з журналістами газети «Права Україна» ми відвідали Ізяславську виправну колонію номер 31, подивилися на предмет того, значить, в якому режимі працює ця установа. Ну і хочемо сказати про те, що просто якщо порівняти цей рівень безпеки такий ж самий, як Бердянська виправна колонія номер 77, але тут різниця в тому, що тут ніхто не б'є, не катує людей. І обличчя людей, які тут відбувають покарання, зовсім інше. Значить, з нами сьогодні люди спілкувалися, відповідали на наші питання і так далі. Значить, по тій інформації, яку ми маємо, значить, за дану установу планують закрити. Ну, я хочу сказати, що ми зробимо все можливе, щоб закрили замкову виправну колонію, а ця установа залишилась. Тут дуже великі потужності виробничі, тут дуже багато корпусів, де можуть, как би, бути розміщені засуджені. Ну і тим більше ми вважаємо те, що, ну, в даному випадку, якщо закриють цю колонію, то країна цього втратить, тому що цей об'єкт буде найближчим часом буде просто зруйнований, як і всі інші об'єкти, які, як кажуть, в нашій країні кидають. Що стосується замкової колонії, значить, там є сектор ПЖ, але його можна вирішити питання щодо приєднання до цієї установи, ну або, значить, переселенням людей звідти, а цих людей, значить, кудись там перевести на менший рівень, де такий рівень. А можна, ну, все це питання технічне, все це можна вирішити. Але саме страшне те, що в даному випадку країна сьогодні втрачає в тому, що така пам'ятка архітектури, як замок Бернардинів, він сьогодні використовується як в'язниця вже багато років, і від цього втрачає в першу чергу і Україна, і втрачає, як кажуть, і місцевий бюджет, і обласний, і в даному випадку це можна було б зробити таке золоте коло по Хмельниччині тих об'єктів, які є. А сьогодні замок Бернардинів, він в належному нормальному стані. Якщо там зробити музей, той, про який ми кажемо, там, де били, катували людей, то це буде дуже привлекательно для туристів. Туристи сюди приїдуть, будуть дивитися, і це підтягне і місто, і область, ну і для країни буде краще. Так що ми будемо прикладати всі зусилля, щоб закрили 58-му Ізяславську колонію замкову, а не 31-му.